Табір «Лідер», Пуща Водиця. Сім загонів дітлахів повністю укомплектовані, зміна у розпалі. Відпочинок тут не для ледачих. Кожна хвилина розписана. Різні забави, конкурси, змагання, тренінги, більше двадцяти напрямків. Та найулюбленіше для малечі – плавання. Тренери кажуть, вісімдесят відсотків тих, хто навіть триматись на воді не вмів, відправляються додому майже профі.
Как летаешь, как будто летаешь.
Думаєш, що до кінця зміни знімеш це все з себе, так? Навчишся сам плавати? Юна відпочивальниця Катруся обрала собі заняття не дуже типове для дівчини – гурток айкідо. Вона у групі єдина. Хоча має тендітний стан, за суперників хлопців не слабша, каже тренер.
Мне нравится ходить на какие-то боевые искусства.
І що, хлопців не важко на, на лопатки класти?
Ну, нет.
Аби маленькі відпочивальники встигли всюди, їм треба багато сил. Додає їх здорове харчування. Щоб до столу все було гарячим та свіжим, ранок на кухні розпочинається ледь не о четвертій. Меню змінюється щодня, кажуть кухарі. Нестачі немає ані в свіжих овочах чи фруктах, ні в рибі та м'ясі. Тішать дітлахів у таборі випічкою власного приготування. На цей раз полудник – ванільна здоба.
Дрожжи, мука, масло, сливочное масло растительне, сахар, ваніль, яйця, булочка ванільна.
Ванільна. Діти люблять її так?
Так, на п'яте питання даємо з йогуртом.
Цього сезону в таборі «Лідер» відпочинуть більше шести сотень дітлахів, дев'яносто з них – пільговики, малеча з багатодітних сімей або позбавлені батьківського піклування. Тут їх не тільки оздоровлюють.
Ігрова діяльність направлена на їхній розвиток і пізнавальні здібності і пізнання себе. Тут вони можуть е, і журналістикою займатися, і звукорежисери, і айкідо, і е, є у нас і бісероплетіння, є у нас пальчикове малювання, є у нас лідерство, управлінська майстерність.
Цьогоріч за кошти міського бюджету літні табори відвідують майже тридцять п'ять тисяч маленьких містян. Відпочинуть не тільки під Києвом, а й на березі Криму та Азовського моря. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».